Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Господи Боже, всіх видимих і невидимих істот Творець і Творець, що сотворив часи і літа. Сам благослови починається цього дня новий рік, який ми вважаємо відтілення Твого для нашого спасіння. Дозволи нам провести цей рік і багато по ньому в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і розповсюди святу Вселенську церкву, яку Ти сам заснував у Єрусалимі, і рятівною жертвою святого тіла і пречистої крові освятив. Світи наш збережи і прослав, довголіття, здоров'я, достаток плодів земних і благослови повітря мені грішному рабі Твоєму, всім родинам і друзям моїм, і всім благовірним християнам, як істинний наш верховний пастир, борони, захисти і на шляху порятунку утверди, щоб ми, йдучи нею, після довготривалого і благополучного життя в цім світі, досягли Царства Твого Небесного і удостоїлися вічного блаженства зі святими Твоїми. Амінь.